Усім привіт! Зараз покажу, як працює радіометр Прип'ять Полярон е, сірого кольору. Значить, Полярон випускали сірі також. І червоні, і сірі. І також ще кремового кольору. Так, це у нас екземпляр добре зберігся, робочий, на ньому навіть дві заводські пломби. В більшості радіометрів Прип'ять тільки одна заводська пломба з цієї сторони. Іноді буває тільки з цієї, а тут аж дві. І тут, і тут. Значить, серійний номер ось такий. двадцять один п'ять сім один, дев'яносто першого року випуску, восьмого місяця. Виготовили цей прилад, значить, ось пломби. Ну, вам так не видно. Ось. Ось там одна пломба, а друга виглядає ось так. Так, що на них там написано? Ось можете прочитати. Мікротекст. Так. А ця пломба ось так виглядає. О Т К там написано. Обов'язковий технічний контроль переводиться. Так, значить, дисплей в ідеальному стані. Тут дуже пощастило, дуже добре зберігся. В комплекті контрольне джерело для перевірки справності приладу, концентрований калій сорок, концентрат, сильно фонить по беті. Ну, не сильно, а порівняно.